Приємної пори дня всім глядачам Виноградівського телебачення бажає творчий колектив. В студії працює Вікторія Кормуш. Ви дивитесь програму «Події тижня» і сьогодні ви дізнаєтесь. Цибуля, картопля і французька диня росте на підвиноградівських землях у сільгосптоваристві з ліричною назвою «Райдуга». До Дня працівника сільського господарства про державні програми і дотації. У Виноградові завершується тиждень безпеки дорожнього руху. У нашому місті можна безкоштовно прищепити собак та котів від захворювання на сказ. Маєте проблеми з вимовою? Тоді вам до логопеда. Відбулося засідання конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на приміських автобусних маршрутах загального користування, які не виходять за межі району. На конкурсах було винесено 11 об'єктів перевезень, до яких увійшов 21 автобусний маршрут загального користування. За підсумками проведеного конкурсу переможцями визначені: приватне акціонерне товариство «Виноградівське АТП 121244 на 8 об'єктах конкурсу, приватний підприємець Муска на 2 об'єктах конкурсу, приватний підприємець Фурман на одному об'єкті конкурсу. На 9 об'єктах конкурсу перевізниками представлено транспортні засоби, які можуть перевозити осіб з обмеженими фізичними можливостями, що дозволить забезпечити транспортне обслуговування населених пунктів району згідно з соціальними нормативами. З переможцями конкурсу будуть укладені договори на перевезення пасажирів терміном на 5 років, а на об'єкти, де відсутні транспортні засоби, пристосовані для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями на рік. Цибуля, картопля і французька диня. Все це та інше росте на підвиноградівських землях у сільгосптоваристві з ліричною назвою «Райдуга». Із соковитими новинами з теплиць повернулась наша знімальна група.
Колись на цих угіддях знаходився відомий і багатий колгосп «Жовтнева перемога». Згодом із реструктуризацією сільського господарства утворились окремі сільгосптовариства, фермерські господарства. Зараз тут працює сільськогосподарське підприємство «Товариство Райдуга». Впроваджують нові технології вирощування сільськогосподарських культур у закритому ґрунті.
На Закарпатті «Райдуга» почала працювати у 2012 році. Ми працюємо вже практично 2 роки. У нас на сьогоднішній день на роботі задіяно 45 чоловік.
Де проходить реалізація вашої продукції?
На сьогоднішній день це є ринок України. Взагалі бахчеві культури в нас продавалися на ринку Білорусі, на ринку Чехії і частково продавалися на ринку Казахстану. Але я вам скажу, що на сьогоднішній день самий позитивний ринок для бахчі – це була Білорусія. Картопля наша їздила в Білорусію, але на сьогоднішній день ми всі знаємо, що в Білорусі так само є конкурентність картоплі. От, але наша картопля набагато була смачніша, тому якось так було, що стабільно брали в нас картоплю білоруси, ми були дуже здивовані.
Стійкий аромат зеленої цибулі вщерть наповнює величезну теплицю. Вирощують її, активно застосовуючи досягнення науки у рослинництві для збільшення ефективності та віддачі з кожного гектару землі.
Вирощуємо на сьогоднішній день в цей період лук в теплицях, але в цьому році ми вирощували картоплю, капусту, арбуз, диню. На сьогоднішній день ми ще не підвели ітоги, тому я ще не можу сказати в кінці року, скільки які в нас результати, але я надіюсь, що ми в цьому році вийдемо, як кажуть, на якісь позитивні результати.
За вимогами щодо вирощування, обробітку ретельно слідкує фахівець товариства. Сергій Миколайович, до речі, із когорти та сімейної династії агрономів Микуліних.
На підприємстві я працюю з початку заснування цього підприємства, з 2012 року. Якби. Збираємося збільшити кількість культур до того часу, який ми вирощували.
Які саме вже будуть наступного року у вас?
Наступного року додаються в нас такі культури, як огірок, перець, баклажан. В невеликих кількостях, але для того, щоб збільшити, ну, як на ринку, дати більшу кількість продукції, різновид її покращити.
Чи задоволені місцеві мешканці, наскільки я розумію, працюють тут у вас в товаристві? Чи задоволені вони роботою цією?
Я думаю, що задоволені роботою, тому що все-таки роботу зараз знайти складно.
Райдуга розвивається, будуються нові теплиці і доглядаються поля.
Зараз ми закінчили підготовку полів, закінчуємо підготовку полів до весняного сезону. Зробили такий агрозахід, як щілювання ґрунту, внесення вапняків для покращення агрофізичних властивостей. Зараз вносимо органічні добрива під різні культури.
У нашому місті можна безкоштовно прищепити собак та котів від захворювання на сказ. На Виноградівщину виділено 6 тисяч доз вакцини. З початку року ветеринарними лікарями вже було привито 5718 собак та 97 котів. Цього тижня виїзна бригада ветеринарів проводила щеплення тварин у густонаселеному мікрорайоні Корятовича.
Борно, Шарго, Лінда та Рижий – це безпритульні собаки, яких підгодовує Андрій Якоб та Єлизавета Новікова, мешканці мікрорайону Корятовича. Сьогодні усім чотирьом тваринам зробили щеплення від сказу. Протягом року, допоки діє вакцина відносно цього захворювання, вони є безпечними для оточуючих. І хоча проведення щеплення собак та котів від сказу в нашій країні наразі є добровільним, однак ветеринари все-таки радять раз у році привити своїх улюбленців від цього страшного захворювання. Адже сказ – це смертельна інфекція, яка вражає нервову систему тварин та людей і не виліковується.
Обов'язково треба прививати всіх тварин, не тільки безпритульних і домашніх, тому що у нас був випадок останній, 19 грудня 2011 року, саме власна кішка вкусила громадянку і при цьому виявлено у тварини сказ. Та тому треба прививати всіх без винятку тварин, тому що переносчиками можуть бути навіть криси, миші.
Вірус сказу потрапляє в організм людини через укус або інші ушкодження шкіри, зі слиною хворої на цю недугу тварини. Збудник хвороби лишається стійким у довкіллі протягом 80 діб, при низьких температурах до 750 діб. Однак є чутливим до дизрозчинів 70% спирту, гине на протязі однієї хвилини під впливом розчину йоду та мила. Однак, якщо вас вкусила собака чи кішка, обов'язково потрібно якнайшвидше звернутися до лікаря, аби виключити зараження з підозрою на сказ.
Якщо є людині нанесено покус, і негайно треба звернутися в травматологічне відділення, не чекаючи клінічних ознак, поки виявляться у тварини. Руки помити господарським милом і вже в свою чергу медики телефонують нам, і вже на місце виходить ветеринарна служба і ставлять на карантинування даних тварин, які нанесли покус. Ну, а вже слідкувати за твариною на протязі 10-14 днів треба дивитися. Значить, у тварини, яка заражена на сказ, може відмічатися слинотеча, водобоязнь, світлобоязнь, параліч. Клінічна картина проявляється іменно на 10-й день.
На Закарпатті міліція розпочала тиждень безпеки дорожнього руху. Цей профілактичний захід проходить з 11 по 17 листопада в рамках проголошеного Генеральною асамблеєю ООН десятиліття дій з безпеки дорожнього руху.
Впродовж тижня наші даїшники проводили профілактичні рейди «Пішохід», «П'яний за кермом злочинець», «Безпечна швидкість» та благодійну акцію «Здай кров, врятуй життя».
Під час операції на сьогоднішній день було складено у нас 17 протоколів на пішохідів, порушили правила переходу, 3 п'яних водіїв було спіймано і було складено 8 протоколів швидкості на даний час. Це за 2 дні. Реально.
Насиченість автошляхів автотранспортом, інколи низька культура водіїв і пішоходів, загалом всіх учасників руху і призводить до непоправного. У нашому місті також існує найбільш небезпечна ділянка.
У нас сама небезпечна ділянка на сьогоднішній час – це вулиця Копанська. Там саме більше трапилось у нас аварій зі смертельними наслідками.
І в зв'язку з чим вони там?
В зв'язку в основному за швидкості, не дотримуючи швидкості водіями правил дорожнього руху.
Загалом протягом поточного року працівниками Державтоінспекції складено 1650 адмінпротоколів, з них 20 на пішоходів, 101 на п'яних водіїв за кермом, 72 за перевищення швидкості. Протягом 10 місяців цього року скоєно 46 ДТП, у яких, на жаль, загинуло 12 осіб.
Завдяки участі у проєкті «Англійська 1, 2, 3» в бібліотеці Виноградівська районна бібліотека пропонує безкоштовний комп'ютерний курс англійської мови для дорослих. Він призначений і для тих, хто тільки починає вивчати цю іноземну мову або володіє нею на базовому рівні. Загальна тривалість курсу – рік за умови, що учасник відвідуватиме навчання у бібліотеці двічі на тиждень. План складається з 4 рівнів, розділений на 22 уроки та містить більше тисячі інтерактивних вправ, діалоги, ігри та фотоуроки. Система перевіряє правильність їх виконання і дозволяє відстежувати підвищення рівня володіння мовою. За умови правильного виконання більш ніж 80% вправ одного рівня учасник отримує свідоцтво зразка Ради Європи. Більш детальну інформацію кожен бажаючий може дізнатися безпосередньо у районній бібліотеці по вулиці Бурканюка у нашому місті. 14 листопада – Всесвітній день логопеда. Це професійне свято людей, чия копітка щоденна праця допомагає багатьом людям, а особливо дітям, починати говорити правильно, грамотно, писати і впевнено почувати себе в суспільстві. Про важливість даної професії у сюжеті Вікторії Преображенської.
Якщо 20 років тому професія логопеда вважалася рідкісною, то тепер, за даними Національної радіокомпанії України, фахівці з мовленнєвих патологій увійшли до топ-30 із 700 найбільш затребуваних спеціальностей, оскільки з кожним роком спостерігається тенденція до збільшення у дітей мовленнєвих порушень.
Йде тенденція до збільшення дітей з вадами мовлення. Це, зокрема, такі вади мовлення, як неправильна вимова шиплячих звуків, звука «Р», а також заїкання. Є дітки з важкими розладами мови, які мають якесь органічне пораження. Вчитель-логопед здійснює навчально-корекційну роботу з учнями, які мають проблеми у мовленні. Що ми робимо на логопедичному пункті? Це розвиваємо мовленнєвий апарат, дрібну моторику дітей. Це ми робимо артикуляційні вправи, дихальні вправи, ігри з пальчиками. Ігри спрямовані в нас на розвиток уваги, пам'яті, мислення. Далі у нас йде постановка звука. Далі йде автоматизація звука. Автоматизація звука йде в складах, словах, реченнях і в розмовній мові. А також йде диференціація звуків. Це вміння розрізняти звуки за артикуляцією.
Тетяна Юрівна – одна із 7 логопедів вищої категорії у нашому районі, за якою закріплено обстеження дітей у місті Виноградові. Цього навчального року із 1500 оглянутих нею школярів 158 потребують корекції мовлення. З такими дітьми пані Тетяна проводить групові та індивідуальні заняття у логопедичному пункті, який обладнаний нею всіма необхідними матеріалами і технічними засобами для корекції вад мовлення. Для одних дітей вистачає декількох занять, іншим же доводиться вчитися і до року-півтора.
Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над звуком «Ш». Сьогодні у нас закріплення звука «Ш», його автоматизація в словах, складах і в реченнях. Слухняний вийде погуляти. Раз вийде погуляти, два сховається в хатинку. Три вийшов погуляти язичок, чотири заховався, не поспішаємо. Зараз язичок вийде погуляти до носика. Раз, два заховався в хатинку.
Саме від логопеда залежить, чи навчання буде цікавим, а ось результат не лише від вчителя, але й від батьків. Для них спеціаліст мовленнєвої корекції має свої застереження.
Батькам необхідно оберігати слух дитини від постійних сильних звукових впливів. Голосно не включати телевізор, магнітофон, комп'ютери. Надмірне форсування мовленнєвого розвитку. Не можна навантажувати дитину у маленькому віці складним мовленнєвим матеріалом. Батьки хочуть, щоб їхня дитина вимовляла все, але дитина не спроможна це зробити. Незрозумілі слова повторювати, Повторювати слова складні складової структури, складні вірші, вимовляти звуки, які недоступні для дітей раннього віку. Ми ж повинні знати, що дитина чує мову своїх батьків. Звідки дитина черпає це все? Від своїх батьків. Якщо батьки постійно будуть сюсюкати, значить дитина, вона ніколи не чує нормальної вимови. Значить, вона так і далі буде продовжувати. Вона вважає, що це так потрібно. Тому я прошу батьків, будь ласка, завжди розмовляйте зі своєю дитиною правильно, гарно, ніжно, чітко і гарно тягніть голосні звуки.
Виправити мовленнєві недоліки можна у будь-якому віці. Правда, у дорослих на це піде значно більше часу, але і навчившись правильно вимовляти звуки і правильно говорити, ми можемо повністю змінити своє життя, спілкуватися без сором'язливості і працювати за обраним фахом, де без правильного мовлення просто неможливо. До прикладу, це професії педагога, ведучого, актора та ще багато інших. Головне – вчасно звернутися до логопеда.
Прес-центр Закарпатської служби безпеки повідомляє, набув законної сили вирок Ужгородського міськрайонного суду стосовно місцевого жителя, якого визнано винним в організації незаконного перевезення осіб через державний кордон України. 48-річний мешканець Ужгородського району погодився незаконно переправити жительку Воловецького району разом з її дитиною до сусідньої держави. Виявилося, що цей чоловік уже був засуджений у квітні цього року за аналогічний злочин та відбував умовний термін ув'язнення. У червні чоловік зустрів жінку та її неповнолітню дитину на автовокзалі в Ужгороді і доправив їх до села Кам'яниця, що розташоване поряд з держкордоном, та планував переправити їх до Словаччини в обхід пунктів пропуску. Як з'ясувалося, жінка перебувала на заробітках в одній з країн ЄС, звідки її депортували. Оскільки легально потрапити за кордон вона тепер не мала можливості, то зважилася на нелегальний спосіб його перетину. Згідно з рішенням міськрайонного суду, місцевому мешканцю частково приєднується до основного терміну відбування покарання та засуджено до 5 років та 6 місяців позбавлення волі. Жінка, яку засуджений намагався незаконно переправити до Словаччини, притягнута до адміністративної відповідальності. До райвідділу міліції звернулася мешканка села Букове з повідомленням про те, що під час розрахунку в одному з магазинів у Виноградові касирка виявила, що запропонована нею купюра номіналом 200 гривень містить ознаки підробки. Зі слів заявниці, дану купюру вона отримала в одному з банків міста Виноградів при отриманні грошового переказу. Вказану купюру направлено до науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру УМВС області для проведення дослідження. Слідчим Виноградівського райвідділу міліції даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину виготовлення та збут підроблених грошей.
У четвер, 14 листопада, пройшли чергові навчання. На газорозподільній станції в нашому місті по вулиці Белгородській були проведені комплексні штабні тренування сил і засобів функціональної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Виноградівського району. За мету фахівці поставили попередження та ліквідацію можливих наслідків надзвичайних ситуацій, які можуть статися через аварію в системі газопостачання. На тренування навчання були залучені основні служби життєзабезпечення району. Переходимо до спортивних новин. Останнім часом не рідкістю стало проведення шашкових турнірів. Так, 15-й відкритий обласний турнір із шашок 64, присвячений пам'яті Віктора Ватамана, у листопаді пройшов у селі Нижня Апша Тячівського району. Всього у турнірі взяли участь 28 дорослих учасників та 12 дітей з різних районів Закарпатської області. Участь у змаганнях взяла і команда виноградівських шашкістів «Севлюш». Серед учасників змагань було 9 виноградівчан, 5 дорослих, кандидати в майстри спорту Василь Тіводор і Ярослав Лисишин та першорозрядники Клара Тіводор, Михайло Яцканич, Мирослав Коцур, а також четверо дітей-школярів – Василь Антолик, Ростислав Білак, Іштван Мікловші, всі з першої школи, та Святослав Хабаль з 8-11 річки. Отже, за підсумками 15-го відкритого обласного турніру шашок 64 тренер клубу «Севлюш» Василь Тіводор зайняв третє місце, Михайло Яцканич потрапив у п'ятірку кращих і виконав норму кандидата в майстри спорту. Серед дітей вдало виступив Василь Антолик, зайняв четверте місце. 10 листопада завершився районний чемпіонат з футболу. Командам довелося зіграти по 28 матчів, поїздити по всьому району, а дехто навіть не зміг діграти сезон і зійшов із турнірної дистанції достроково. Після чергової перемоги у домашньому матчі над дротинцями 4-1 чемпіонами Виноградівського району стала команда «Болаш» із селища Вилок 66 очків. Фанчиківці, які в минулому році посіли друге місце, набравши 58 очок. На третьому місці королівський «Локомотив», який здобув 57 очок. Минулорічний чемпіон ФК «Тиса» з Чорнотисова в останньому матчі переграв гостей із Великих Ком'ят 6-1 і набрав у підсумку 55 очок, але зайняв тільки четверте місце. Основний конкурент чорнотисівців підвиноградівський «Ардовець» на фініші чемпіонату загальмував і після програшу у Неветленфолу 3-4 залишився на п'ятому місці. Решта результатів районного чемпіонату з футболу. ФК «Веряця», ФК «Зірка» ОНОК 1-2, ФК «Тиса» Нове Село, ФК «Чепа» 1-0, ФК «Дружба» Вербовець, ФК «Шаланки» 1-3. Золото районної молодіжної першості здобули юні підвиноградівці 77 очок, срібло взяли чорнотисівці 69 очок, бронза дісталася шаланківцям, які набрали 61 очко.
Ну що ж, на цьому мій ефірний час вичерпано. Далі актуальне інтерв'ю про стан сільського господарства в нашому районі, а також про державні програми і дотації розповість Василь Фаєр, начальник відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації. Я ж кажу вам до побачення, не хворійте і гарних вам новин!